Не секрет, що успішність виконання завдань, які ставлять перед нами час, ситуація в країні, залежать від нашої фінансової спроможності як адміністративної території. Завдання непрості, але реальні, важливі. Ми повинні разом з вами максимально виважено використати бюджетні можливості для того, щоб врегулювати всі питання, які є на Кіровоградщині, маю на увазі господарські питання, щоб здійснювати і продовжувати нашу системну підтримку Збройних сил України, основних напрямків. Я прошу начальника військових адміністрацій ще й ще раз проаналізувати, розібратися в громадах, провести об'єднувальні збори для того, щоб почути проблематику і шляхи вирішення питань, які, якими живуть громади, для того, щоб в цілому правильно, оптимізовано скласти план розвитку Кіровоградщини на двадцять четвертий рік і успішно його виконати. Нам є що оптимізовувати, нам є над чим працювати, нам є ще багато завдань державної ваги, які необхідно вирішити всім разом єдиною великою сім'єю Кіровоградщини.